В ньому взяли участь п'ятеро вихователів-методистів з 2, 4, 6, 8 та 11 дитсадків. Конкурс проходив три тури, де кожна з учасниць, за плечима яких чималий досвід роботи з дітьми, демонструвала членам журі власну методику виховання найменших громадян нашої держави. Задача першого туру полягала в тому, щоб вихователі в конспектах авторських занять, навчальних посібниках відобразили власне бачення того, як сьогодні потрібно виховувати дітей, аби вони, покинувши дитсадок, легше змогли адаптуватися в умовах шкільного життя, на що вперше варто звертати увагу при спілкуванні з малечею. Другий тур, який містив в собі декілька завдань, ніби доповнював попередній. Конкурсантки розгадували кросворди на педагогічну тематику, розмірковували над тим, яким би вони хотіли бачити дошкільний заклад в третьому тисячолітті, висловлювали свої думки, ідеї та побажання. На відміну від двох попередніх, третій тур повністю був відведений практичній роботі учасниць конкурсу з дітьми. Члени журі з задоволенням спостерігали за роботою конкурсанток, за тим, як вони легко і просто спілкуються зі своїми вихованцями, як доступно і цікаво проводять уроки. Після завершення третього туру постало нелегке завдання вибору, адже кожна з учасниць, віддавши чимало років роботі з дітьми, безперечно досягла високого рівня педагогічної майстерності. І всі вони заслуговували бути першими, але конкурс є конкурс. За кількістю отриманих балів вихователем 2000 стала Юлія Несторик з дитсадка номер 8. В номінаціях «Скромність» перемогла Любов Денисюк, вихователь 6-го дитсадка, «Артистичність» Людмила Тимощук, вихователь-методист дитсадочка номер 11. В наступних номінаціях «Надія» кращою було визнано Тетяну Маслюк, вихователя-методиста 4-го дитсадка, і «Старанність» Валентину Чуб, вихователя з дошкільного закладу номер 2. Переможці конкурсу були нагороджені медалями та цінними подарунками.